Вікенд нової української музики.
Друзі, ви знаєте, як виглядає синій колір? А знаєте, як він звучить? Дізнайтесь, якщо послухаєте новий альбом гурту Blooms Corda «Дощ іде, але сонце світить». Саме цей альбом Данило Галико, лідер цього гурту, приходив до нас презентувати у ефірі «Вікенду нової музики». Як це було, дивіться просто зараз. Привіт, Данило.
Привіт, Ксенія.
Раді тебе бачити.
Навзаєм.
Стільки часу минуло, два роки, здається, ми не бачились.
Так, так, десь так.
Як твої справи?
Чудово, сиджу у вас на радіо, розповідаю про новий альбом, тому жалітися не буду. <laughs> Так.
Дощ іде, але сонце світить.
Дощ іде, але ми <laughs> презентуємо альбом.
Зазвичай артисти називають альбоми на честь одноіменної пісні з альбому, але ж в тебе зовсім інша логіка ем, з, з назвою альбомом, mm-hmm.
Угу. Угу.
альбомів. Як, розкажи, будь ласка, народилась саме ця назва?
Мені здається, що, ну, взагалі я до цієї думки прийшов у лютому, здається, тому що в лютому у нас щодня якась така сіра погода затягнута, це якщо не рахувати ще, що війна, <laughs> і ти завжди прокидаєшся в такому пригніченому настрої, але в якийсь момент я усвідомив, що навіть коли таке суперсіре небо іде мокрий дощ, точніше мокрий сніг, дощ і так мокрий, то все одно десь там за хмарами світить сонце. І мені здалося, що ця думка е, дуже вдало передає настрій альбому, тому що там дійсно ніби йде дощ в цьому альбомі, але сонце світить.
Так, друзі, сонце працює постійно. Ти розповідав, що на запис цього альбому йшов з одним пакунком пісень, а зрештою до альбому увійшли зовсім інший, уже ми отримали інше.
Угу.
Чому так сталося?
Тому що під час запису альбому почали з'являтися інші пісні нові, і я почав на них відволікатися, приділяти їм більшу увагу. У висновку я не закінчив частину пісень, які хотів записати в альбом, але додав ось ці нові, які з'являлися. Це, мабуть, така випадкова буде порада з цього для людей, в яких творчий блок, що якщо хочете <laughs> розблокуватися, починайте просто щось робити, і до вас можуть в процесі прийти, прийти щось нове.
Дуже класна порада. Дякую. Це дійсно про те, ніби немає натхнення, це вигадка, а воно насправді приходить під час того, як ти починаєш щось робити, і тоді ти отримуєш якийсь такий емоційний поштовх.
Угу. Угу.
То, тобто пісні, які ми зараз чуємо на альбомі, коли вони були створені?
Вони були створені переважно от за останні два роки. Можливо, деякі трошки раніше, але дороблювалися вже от останні два роки, дописувалися.
Як взагалі відбувався запис альбому?
Альбом я записував у себе вдома, в мене там така своя імпровізована студія, і в мене з'явилися якраз два роки назад вдома барабани, тому мені взагалі якби не потрібно було їздити на якісь студії, і все в мене вдома так і записувалося.
А хто допомагав зі зведенням, з мастерингом? Чи ти теж сам все зробив?
Зі зведенням мій друг допомагав, Антон Рябченко його звуть. От. Ну, а записом займався я. Тобто ми вдвох з ним якби за звук відповідальні.
У Blooms Corda є фішка давати альбомам кольори. Чому цей альбом синього кольору?
Тому що такі, не знаю, це важко пояснити, це просто от коли ми записували альбом, коли я слухав ці пісні, в мене чомусь в голові виникала асоціація саме з синім кольором. Ну і так само було з попередніми альбомами, тому, тому що в мене завжди певна така кольорова асоціація виникає з піснями. І так само було тут, але цього разу я, зазвичай це якийсь малюнок якогось певного кольору, але цього разу захотілося трошки відійти в бік і зробити не так, як завжди, і тому ми зробили фото. І це фото теж зробив випадково мій друг Андрій Коротич, якого ми гостювали, в нього такі сині штори, і за подачею Мар'яни, моєї дружини, вона каже: о, дивіться, сині штори, ти якраз хотів синій альбом, давай, може, тебе сфотографуємо. І він зробив оце фото, фото, яке стало у висновку обкладинкою.
Ти зазирав у психологію синього кольору, що він означає?
Ні. <laughs> Ну, я знаю, що іноді, особливо там, англомовні, так, люди blue називають якийсь такий сумний, сумний настрій, наскільки я знаю.
Меланхолічний трохи.
Меланхолічний, так.
Якщо насправді зазирнути в психологію синього кольору, то побачимо, що цей кольор рекомендується для нервово виснажених людей, які потребують спокою і відпочинку.
Справді? Цікаво.
Данило, в пісні «Все не ок, але я ок» ти співаєш, що ще ніколи так гостро і яскраво не відчував цей світ.
Угу.
Як змінилось твоє сприйняття світу і життя? І як це відобразилось на твоїй музиці?
Просто, мабуть, ось за цей період повномасштабного вторгнення дуже загострилось сприйняття взагалі часу. Ти намагаєшся жити не думка, не думками там про майбутнє якесь, не плануванням чогось, якихось своїх там мрій чи речей. Ти просто намагаєшся жити сьогоднішнім днем і схоплювати ті якісь радості, радості, які іноді тобі вдається схопити. І ось, мабуть, це, ця думка якраз і в цій пісні відобразилась, що я ще так гостро, яскраво не відчував світ, тому що через це відчуття постійної загрози ти ніби як це тебе спонукає до цього відчуття, тому що ти не знаєш, що буде завтра, і тому ти хапаєшся за кожен, за кожен прояв якоїсь краси або чогось такого приємного для тебе. І з великою інтенсивністю це сприймаєш.
Це тебе втримує емоційно.
Так, так,
Ти в шоу «Селекція» сказав таку думку, що навіть радісні моменти в тебе викликають смуток, коли ти про них згадуєш. Чому?
так. Ну, це взагалі для мене, я ненавиджу ностальгію, ненавиджу ностальгування, тому що якраз е, е, життя оцими спогадами, воно, навіть якщо ці спогади якісь приємні для тебе та радісні, вони однаково викликають в тебе сум. Тобто я не бачу сенсу в тому, щоб ностальгувати. Однак, знову ж таки, через те, що майбутнє в нас дуже розмите зараз, то ці спогади дуже, цих спогадів вилазить дуже багато назовні. Ти якось, ну я принаймні, все більше згадую якихось з дитинства моментів, е, і, але я намагаюся з цим, з цим боротися. Тобто не, не дуже впускати в себе цей, цей смуток <laughs> спогадів.
Так дивно, що ти кажеш, ти ненавидиш ностальгію, але при цьому всьому е, такий меланхолічний в піснях.
Угу.
І е, саме ось таку приємну ностальгію, ностальгію викликає прослуховування твоїх пісень.
Угу. Цікаво, цікаво.
Це, це дійсно цікаво. Твоя музика стає все більш кінематографічною. Ти думав про те, щоб інтегруватися в кіно? І чи отримав, можливо, пропозиції?
Це моя, насправді, давня мрія, е, щось зробити для кіно теж. Е, якихось таких пропозицій в мене не було, однак іноді просили пісню просто нашу, щоб додати в якийсь е, короткометражний, наприклад, фільм. Е, ну, Blooms Corda загалом, мені здається, з самого початку така е, трошки кінематографічна музика, і знайомі, які зі мною так чи інакше там долучалися до запису альбомів, вони часто мені, не зголошуючись про це, кажуть, що, блін, ти коли слухаєш деякі пісні, то вони нібито як в якийсь, в фільм якийсь потрапляєш, або навпаки з якогось фільму, який ти не бачив, саундтрек якийсь.
До яких фільмів це могли б бути саундтреки?
До сучасного українського кіно, можливо, до якоїсь нової хвилі українського кіно. Як була ось нова хвиля у Франції в шістдесятих, хотілося б мати таку ж нову хвилю і в Україні.
Вона зараз відчутно, що почалася, чи за твоїми відчуттями як?
Мені не відчутно, але я дуже вірю в те, що от після нашої перемоги обов'язково ця хвиля нас всіх накриє.
Для тебе важливо бути зрозумілим для широкої аудиторії, чи важливіше бути зрозумілим для себе?
Та я думаю, важливо так. Я навіть намагаюся, коли пишу тексти, намагаюся якось використовувати максимально прості, доступні слова, зрозумілі кожному, щоб, щоб мене <laughs> зрозуміли, що я хочу сказати.
Це такий внутрішній твій критик?
Ну, просто така, да, порада, яку я собі повсякчас даю, коли, коли пишу тексти, щоб я не сильно заморочувався над складними якимись словами. У мене колись була знайома поетка, яка писала вірші і, і використовувала в них складну філософську лексику, там, слова трансценденція, іманентність і так далі. І, і мабуть, з того часу я, коли я послухав її вірші, я зрозумів, що так, я трішки буду простіше писати, щоб це було зрозуміліше.
Класна така порада. А взагалі, у вас є план дій? Бо коли ти приходив до нас у дві тисячі двадцять першому році, тоді ти говорив, що тобі кайфово, що ви про себе не розмірковуєте як про суперзірок.
Угу. Угу.
Mm-hmm. Але ж у Києві буде концерт-тисячник.
Так, буде п'ятнадцятого травня.
Це вже зовсім інша історія. Це, це вже виступ перед тисячою людей.
Угу.
Це значно більше, ніж як ви раніше виступали в маленьких клубах.
Так, так, ну ми, ми насправді до цього виступали точково і на такій аудиторії, але це були якісь збірні концерти, коли декілька гуртів грають одночасно в якійсь події. І цього разу вирішили спробувати зробити тільки свій сольний концерт з тисячником. Сподіваюсь, що, що у нас вдасться. А, а щодо твого питання, то, мабуть, ми досі продовжуємо не мучити себе якимись цілями і питаннями, ким ми хочемо стати, до чого хочемо прийти, просто стараємось робити свою справу, те, що ми любимо робити. Бо це, мабуть, дозволяє нам також і лишатись на плаву, і, і не розпадатись.
Ну, а стосовно плану дій?
План дій в сенсі, до, до чого ми хочемо.
Ну, тобто, так, які амбіції, чого ви прагнете, от плани на це, це літо?
У мене плани писати наступний альбом, тому що я все ж таки хочу записати ті пісні, які, які не увійшли в цей альбом. І ось найбільша амбіція якраз цей концерт поки що. Тобто ми так далеко не заглядаємо.
Данило Галико, Галик-концерт.
Цікаво.
Галик-концерт.
Цікаво. Каламбур.
<clears throat> Так, у нас, ми зараз з тобою спілкуємося, а завтра ж день народження Променя. п'ятдесят дев'ять років, уявляєш?
п'ятдесят дев'ять років.
п'ятдесят дев'ять років, Радіо Промінь.
Страшно уявити.
Ну це просто вау. Друзі, ми хочемо, щоб ви обов'язково завтра включалися. День народження завтра, але ми привітання отримаємо вже сьогодні. І зараз його створимо тут <laughs> разом із Даною. Отже, зустрічайте у вікенді нової музики Блумс Корда і Ксенія Івась. Промінь, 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 промінь,
Привітаю із днем народження.
Промінь, промінь,
Знай, що в тебе завжди промінь є. Ми засинаєм з ним і разом з ним стаєм.
промінь, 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 з днем народження тебе, наш любий промінь. Дякую тобі. Дякую за це музичне привітання. Хочеться тебе ще е, е, запитати, е, що б ти побажав особисто от від себе Радіо Промінь?
О, я б побажав би вам ставати все більш, все більш популярнішим серед людей, тому що Радіо Промінь е, завжди не перестаю казати всім своїм знайомим е, і музикантам, і просто людям, що Радіо Промінь чи не єдине радіо, яке щиро е, цікавиться сучасною українською музикою. Е, і зазвичай музикантам доводиться якось там до когось стукатись, е, проситись, щоб їх помітили або взяли якийсь їх, їхній реліз. А Радіо Промінь часто самі знаходять цих музикантів, якісь діаманти, і вони іноді на випередження е, до тебе стукаються і пишуть, і нагадують, щоб, щоб ти їм щось прислав, якийсь свій реліз. Це дуже завжди приємно. Ти відчуваєш завжди цю підтримку, і тому хочеться побажати лише, щоб ви ставали все більш популярними, все більш е, отримували широке якесь визнання.
Я тобі дуже дякую. Якщо ти справжній діамант, вікенд помітить твій талант. Друзі, у нас в гостях Блумс Корда.
Клас.
Я тобі дуже дякую за чудову розмову. Данило Галико.
Дякую, що запросили.
Тисну руку.
Привіт, це Данило з групи Blooms Corda. Дуже вас закликаю підписуватися на Радіо Промінь, одне з моїх улюблених радіо, яке я постійно, якщо я десь їжджу в машині або навіть їжджу з таксистами, я прошу їх перемикати на Радіо Промінь, тому що там завжди ви можете знайти сучасну українську музику, вам не треба щось шукати, просто слухати це радіо. І нещодавно Радіо Промінь з'явився ще й свій канал на Ютубі, тому дуже раджу на нього підписуватися, бо там буде і є вже багато цікавого контенту.